Ви постійно чуєте, треба інвестувати, але коли відкриваєте Google, там якісь акції, крипта, облігації, нічого не зрозуміло. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як інвестувати звичайному українцю у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене звати Ігор і з вами канал Капітал двадцять чотири на сім, і сьогодні я вам покажу, що інвестиції – це просто. Це відео не є фінансовою рекомендацією, це мій власний досвід. Тож сьогодні ми розберемо три прості кроки до першої покупки та три активи, які ми можемо купити саме зараз. Спочатку відкладіть кошти на три-шість місяців для життя, щоб в разі коливання ринку ви не продавали свої активи в мінус. Другим кроком буде розуміння, навіщо вам взагалі інвестиції. Якщо ви інвестуєте вдовгу, можна обирати більш ризикові активи. Якщо ви купляєте якийсь актив або збираєте на автомобіль, то вам потрібні більш спокійні інструменти, такі, наприклад, як облігації або депозити. Третім кроком буде навчання. Прочитайте хоч одну фінансову книгу або якісь навчальні посібники про фондовий ринок, про акції, про облігації, що це таке взагалі, як воно працює. І потім ви будете більш спокійно купляти свої перші активи і не втратите свої перші заощадження. Добре, і куди ж ми можемо, власне, зараз інвестувати? Найпростішим способом будуть облігації. Облігації можуть бути або державні, або корпоративні. Державні облігації ми можемо купити українські в звичайному банку, в Дії, банки такі як Альфа-банк, Монобанк, ми можемо там придбати ці облігації, але потрібно дивитися на їхні комісії. Тобто одна облігація може продаватися з націнкою сімдесят гривень, наприклад. Чим менша ця комісія, тим буде краще для нас. Чим облігація може бути небезпечною? Це тим, що існує валютний ризик гривні. Тобто гривня сама по собі нестабільна валюта, і через це на їхніх коливаннях, наприклад, до долара або євро, ми втратимо потенційну, потенційний свій заробіток. Тому це більш-менш хороший інструмент для новачків, але е, ну, він не принесе вам такої великої дохідності, в, якщо буде інфляція велика. Тобто ризики завжди присутні. Тобто ми повинні розуміти те, що ризик завжди присутній. Навіть якщо е, такі спокійні інструменти, як облігації, ніби малоризикові, але вони теж несуть свої ризики. Друге, про що я хотів вам сказати, куди можна інвестувати зараз, це і ті еф. і ті еф – це біржовий фонд, який інвестує в кошик акцій. Тобто уявіть собі, що ми купляємо не одну акцію, а одразу п'ятсот акцій або тисячу акцій. Наприклад, найпопулярніший серед українців є американський фонд VOO.
V O O – це індексний E T F, який інвестує в п'ятсот найбільших компаній за капіталізацією. В нього активне управління, і якщо компанія, наприклад, не є такою великою, тобто втрачає свої прибутки, капіталізацію, вона виходить з цього списку і на його, на її місце автоматично купляється нова компанія. Тобто таким способом ви максимально диверсифікуєте свої ризики, і для новачків, в принципі, це було б досить гарним активом. Третім способом інвестування можуть бути фонди нерухомості, REIT. Це фонди, які інвестують в нерухомість, і ви можете на невеликі суми купляти бізнес по нерухомості. Або, наприклад, комерційний бізнес, або звичайний бізнес, такий як здача квартир в оренду. Тобто, по суті, ви купляєте маленьку частку бізнесу, який займається орендою якихось приміщень, або житлових, або комерційних. І таким способом на невелику суму отримуєте свої е, дивіденди. В такі фонди приблизно платять шість-вісім відсотків річних в доларах. Тобто це досить непоганий варіант, в них е, мала волатильність, і якщо у вас немає, наприклад, тридцять, п'ятдесят, сто тисяч доларів, щоб купити звичайну нерухомість, це буде такою собі альтернативою. Звичайно, їхні акції падають або зростають, але якщо ми вибираємо, інвестуємо в такі фонди на десять-двадцять років, то тут, в принципі, нам буде досить безпечна така інвестиція. Ці три інструменти для новачка будуть найбільш зрозумілими, і з них варто починати. Головне питання, як і де купити ці активи. Для того, щоб придбати ті чи інші цінні папери, E T F, облігації, нам потрібен брокер. Брокер – це посередник між вами та біржею. Найбільш доцільними брокерами для українців є Interactive Brokers або Freedom Finance Europa. Interactive Brokers регулюється секом, це американський брокер, він є досить великим, в нього є досить велика страховка до п'ятсот тисяч доларів. І е, Freedom Finance Europa так само має страховку тридцять тисяч євро. І їхні акції зберігаються не безпосередньо у них, а в депозитарії. Тобто ви є прямим власником акцій, і це є досить добре. При виборі брокера завжди вибирайте того, хто має надійну ліцензію та страховку.
І про ринок, е, як купляти взагалі акції. Е, Якщо ви інвестуєте надовго, не намагайтесь переграти ринок чи вгадати його. Е, Для початку просто купляйте на одні й ті самі суми кожного місяця, наприклад, або раз на три місяці, і ви усередните свою ціну покупки. Пам'ятайте, що інвестування – це гра надовго. п'ять, десять, двадцять років. Якщо ви спекулюєте, то це вже зовсім інша е, тема, зовсім інша сфера, це торгівля, тому потрібно розрізняти для себе, що таке інвестування і що таке торгівля. Перший крок вже позаду, ви додивились це відео до кінця, дякую вам. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, коментуйте. В наступному відео я буду розказувати про облігації, як їх купити, які бувають облігації, де їх купити. І під цим відео залишу посилання на реєстрацію на брокер, там де можна придбати акції Freedom Finance та Interactive Brokers, і посилання на мій телеграм-канал, де ви можете побачити актуальну інформацію зі світу фінансів та інвестицій. Всім дякую, до побачення. Все?
Наверно ж.
Ой, блядь.